Українська національна кухня. Її риси, особливості та трохи історії. Національна кухня України надзвичайно багата вибором і різноманітністю страв і по праву визнана найбагатшою слов'янською кухнею. Формувалася українська кухня протягом кількох століть. Вона завжди була пов'язана з традиціями, культурою і способом життя українського народу. Унікальність страв та їх національний колорит підкреслюються навіть у назвах. Найхарактерніша риса для української кухні – комбінована термічна обробка м'яса, риби і овочів. Відразу продукти готуються в соняшниковій олії, а вже після цього запікаються, тушаться і варяться. Визначальним фактором особливостей приготування страв в будь-якій національній кухні є місце їх приготування. Для української кухні таким місцем є піч закритого типу. Також в кухні України широко використовуються коптильні гарячого і холодного копчення. Цьому посприяла наявність можливості довгого зберігання продуктів після термічної обробки в коптильнях. Чому саме сало і м'ясо свиняче так популярні на Україні? Справа в тому, що в часи монголо-татарського ярма завойовники відбирали у місцевих жителів продукти, але, будучи мусульманами, свиней вони не чіпали, залишаючи цих тварин у господарстві селян. Завдяки цьому багато українців змогли вижити в умовах голоду. Останнім часом заговорили також і про користь сала. Виявляється, в ньому міститься така важлива для людського організму речовина, як арахідонова кислота, яка очищає судини від холестерину, виводить токсини і володіє антиканцерогенними властивостями. Тому салом можна не тільки смачно і ситно харчуватися, а й оздоровлювати організм. Звичайно, якщо вживати його в помірній кількості.